Для нашої замовниці Олени з міста Києва підібрали ось таку машинку. Це Kia Picanto. Олена, розкажіть, будь ласка, як вам співпраця, як вам ваша нова машинка?
Мені співпраця сподобалась тим, що підібрали дуже швидко, по-перше. По-друге, те, що я хотіла саме. Були побажання: світлий салон, підігрів керма, підігрів сидіння, ну, в общем, комфорт. Не обов'язково, щоб було це швидко, швидкісна машина. От, але по кольору теж були побажання, щоб була цікавий якийсь варіант, не чорна. От, і вгадали повністю. І дуже класно підійшли з розумінням того, що я саме хочу. От. І співпраця теж сподобалась, тому що все чітко, зрозуміло і дуже швидко.
Супер, супер.
Клас. Дякую.
Все, дякуємо вам за відгук. Хай вас добре служить. Дякуємо.